Борщівник – це ну, досить відома рослина в плані того, що вона є отруйною рослиною. І насамперед вона спричинює опіки зовнішні і спричинює загальне отруєння при потраплянні всередину. Щоб запобігти ну, ураженню, треба якомога далі <laughs> триматися від цієї рослини. Ну і, звичайно, якщо загальні методи запобігання цим ураженням застосовувати, то знищення всіма доступними засобами, які лише можуть бути.
Я знаю, що це рослина, яка росте в основному по берегах річок, яку треба скошувати або якось вирізати, і вона якась, ну, чи алергічна, чи як, не знаю, як її назвати. Бачу по телевізору колись сюжет, знаю, що треба з нею боротися. Щось ще? Знаю, що викликає сип, алергію, підняття температури. Ну, небезпечна рослина, однозначно.
Я не знаю, честно говоря, не, не.
Дуже отруйної, алергічної. Дійсно, треба би прийняти якісь міри, аби з тим коріння само повикорчовувати і потравити.
Від цього шкідника вже постраждало чимало ужгородців. З року в рік містяни все краще вивчають його особливості. Борщівник – це багаторічна рослина, яка викликає сильні опіки. Рослина може бути навіть смертельно небезпечною. Батьківщина борщівника – Кавказ. У п'ятдесятих роках минулого століття його завезли в Україну як кормову культуру. Боротися зі шкідником досить важко, зазначає завідувач кафедри ботаніки Олег Колесник.
Боротися з рослинами, розумієте, все залежить від того, де воно росте. І це, з борщівником боротися надзвичайно важко по одній простій причині. І це його надзвичайна агресивність як біологічного виду і його дія негативна на людину. Тобто пересічний громадянин, боротися із ним без спеціального захисту, ну, принаймні без шкоди або загрози шкоди для здоров'я, не так то може. Тобто треба спеціальний захист, треба відповідні умови.
Повністю знищити борщівник неможливо, але зменшити його кількість можна. На це потрібно кілька років наполегливої роботи. Перший покіс борщівника в місті було здійснено на початку червня. Наразі розпочали другий покіс шкідника.
Ми механічним способом поки що боремося. Це покоси. Для цього задіяні комунальні підприємства і житлово-експлуатаційні. І також ми задіяли міжрайонний техніку міжрайонного управління водного господарства. Це дві одиниці техніки, вони працюють на Студентській набережній і Анкудінова. Мікрорайону, в районі моста Анкудінова, мікрорайону Набережна.
Житлово-комунальне господарство разом з водниками вже уклали угоду про покіс набережних. Він обійдеться місту в тридцять тисяч гривень. Комунальники сподіваються, що виконана робота буде ефективною і найближчим часом із місць відпочинку борщівник зникне. Якщо ж ні, то доведеться використовувати хімічну боротьбу із шкідником, а це тягне за собою негативні наслідки для міських водойм.